Доброго дня! Сьогодні ви познайомитесь з поняттями дорога, доріжка, шлях, напрям. Дорога – це смуга землі, по якій ходять та їздять, місце для проходу, проїзду. Дорога призначена для руху транспортних засобів та пішоходів. Доріжка – штучно створена вузька дорога у парках, садах, в горах. Шлях – це відстань між двома точками, пунктами, місце, простір, яким відбувається пересування. Напрям – це лінія руху або лінія розміщення кого або чого-небудь, коли необхідно рухатися у певному напрямку. Давайте повторимо. Дорога, доріжка, шлях, напрям. Я бачу дорогу, але не знаю, куди вона приведе. Подорожуй, щоб дізнатися.